Роботи з підготовки теплового господарства міста та області до опалювального сезону тривають без зупинок. Станом на вісімнадцяте серпня А Т «Облтеплокомуненерго» виконало значний обсяг робіт та інформує про рівень готовності обладнання та поточну ситуацію з гарячим водопостачанням. На сьогодні у Чернігові майже повністю забезпечено гаряче водопостачання. Стабільну послугу отримують чотириста шістдесят сім житлових будинків. Тимчасово без гарячої води залишається лише один житловий будинок, що пов'язано з проведенням екстрених ремонтних робіт. Протягом останнього тижня ремонтні бригади виконували роботи на різних об'єктах. На вулиці Захисників України та проспекті Михайла Грушевського замінено десять метрів зношених труб. Загалом на дев'яти ділянках мереж обласного центру наразі тривають ремонтні роботи. Паралельно фахівці підприємства працюють і в громадах. На теплових мережах трьох територіальних громад області тривають аварійні ремонти. А у Ладанській, Менській та Сосницькій громадах розпочато планові підготовчі роботи. Загальні показники готовності демонструють сталий прогрес. У Чернігові до роботи взимку вже готові вісімдесят вісім відсотків котелень та допоміжного обладнання. Готовність теплових мереж обласного центру до роботи в осінньо-зимовий період становить шістдесят п'ять відсотків. У територіальних громадах ситуація також контрольована. Перевірку на щільність і міцність пройшли вісімдесят шість відсотків котлів та вісімдесят один відсоток мереж, що є високим показником надійності. Однак підприємство стикається із значним фінансовим викликом, який може уповільнити підготовку. Сума боргу населення за спожиті послуги сягає понад сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Це недофінансування ускладнює своєчасну закупівлю матеріалів, виконання ремонтних робіт та повноцінну підготовку до опалювального сезону. Незважаючи на всі виклики, Облтеплокомуненерго продовжує працювати. І це не просто робота, це наша місія і наша відповідальність перед кожним мешканцем Чернігівщини. Ми цінуємо ваше розуміння та довіру, адже лише разом ми зможемо зустріти майбутню зиму підготовленими та спокійними.